Сьогоднішній форум «Партнерство заради молоді», який вперше організувала команда Рівненської філії Асоціації молодіжних центрів України за фінансової підтримки Національного українського молодіжного об'єднання, я думаю, вдався досить продуктивним, тому що ми озвучили, які є можливі партнерства для молодіжних центрів заради молоді, з молоддю. Також ми показали, як можна диверсифікувати джерела надходжень на реалізацію молодіжних ініціатив, як підтримати ідейних людей і яким чином ми можемо робити молодіжну політику дійсно дієвою, дійсно проактивною і як ставати тими, хто творить молодіжну політику на місцях. Також ми сьогодні доволі активно і багато говорили про соціальне підприємництво як можливість і також як новий етап розвитку громадських організацій молодіжних центрів. Презентували роботу хабу з соціально-шкільного підприємництва, який нещодавно відкрився у Смизькій громаді на базі молодіжного центру Кеннеберг. І також ми сьогодні вперше презентували стратегію розвитку Рівненської філії Асоціації молодіжних центрів України. І ми показали кейс Сарненського молодіжного центру як тих таких перших флагманів, які зголосилися розробити свою стратегію розвитку і далі йти цією дорожньою картою вперед.
А, власне, Сарненський молодіжний центр до цього, до організації цього форуму долучився мною. <laughs> А, я є в секретаріаті Рівненської філії Асоціації молодіжних центрів України, і я відповідав за таку логістику нашого форуму, щоб всі а, добралися гарно до цього, до місця проведення, щоб у всіх були листи відрядження, запрошення, підтвердження участі, щоб всі були нагодовані, щоб всі були напоєні кавою. Ось, власне, таким чином. Що важливо, ми пропагуємо на цьому форумі від молодіжного центру, так це, власне, за саме стратегування. Чому воно важливе? Ми в цьому році провели, завдяки Рівненській філії Асоціації молодіжних центрів України, ми провели в себе стратегічну сесію і зрозуміли, наскільки це важливо знати, бачити результату, до якого потрібно йти. Ми розробили стратегію на три роки і надіюсь, що через три роки ту стратегію ми повністю виконаємо і ми вже зробили конкретні кроки.